Дивіться, там наша вершина.
Где?
<laughs>
Там в темноте. Ой, ёшкин кот, это опять ничего не видно будет на вершине.
Що, Дивіться, нормально буде все. Будемо рухатись. Холодно тільки на привалах і на вершині. А так будемо рухатись, буде дуже навіть тепло. Хто не має бахіл, бажано йти ззаді. Бо вже буде стежка протоптана. Літом ми вийшли на вершину за дві годинки. Тепер будемо йти довше, звісно.
Чого?
Все, стартуємо. Зараз буде легше. Правда, сніг тобі буде по локті.
Прикалуєшся?
Ну, як завжди, як саму темну хмару бачиш, так значить, то ми туди йдемо. Ось вона, туди ми ліземо. Десь там будемо. А з іншого боку. Ого! Яка гарна гора. Василь навіть не тримається, що за нас казати?
п'ятсот п'ятдесят висота над рівнем моря, а нам треба тисячу дев'яносто п'ять.
Ну, то ми вже половину пройшли.
<laughs> Даже проїхали, я би сказала. Але снігу так є, багато. Багато снігу. У нас Василь як путіводна зіронька.
Що?
Веде нас кудись. Яка краса, але так тяжко йти. Фу.
Зручно знімати, всі йдемо дуже повільно.
О, да-да.
Ніхто не бігає. <laughs> То завжди є всі як, як не в гори, як спринтери якісь, як ломануться, поки догониш.
Ну. Це зараз вийдемо на полонину, де буде такий сніг, там взагалі буде скорость два метри за пів хвилини буде.
Вся природа спить, тільки не ми. Ано ще одне випадкове руйнування.
Руйнування фотозони.
Ого! Нічого собі. Так воно високо.
Ну так, то мокрий сніг важкий, воно його
Фу-ху! Диви. <laughs> Підіймається. Ой! <laughs> Важкий сніг. Ну так. Тож так у нас дерева не ростуть вниз.
не вийшло.
<laughs> То Василь важкіше за сніг вийшов. <laughs> То треба обережно. Бережіть оченята. Уху-ху. Уху. Клас. Ого. <laughs> Воу. Кажу вам, жінкам не вгодити, то вам жарко, то вам мокро. Що вам треба? О, прямо чи прямо чи наліво?
О, вони обходять.
Прямо, так? А, це одне і те саме, мабуть, да? Нам Василь треба для того, щоб він шукав нам болото, в нього ногою тинь, а ми потім уже знаємо, де болото, і туди не йдемо. О, воно мокре, мабуть. Не знаю. Та епічне все.
Болото.
Що ж воно? <laughs> Обережно.
Обережно, обережно.
Так я і знала, я теж там була. Тільки що. Остиваємо. Жарко так, що немає сил.
Обережно.
Уху! <laughs>
З цим не граємо, це нас затопить. Це нас погубить.
Чого? Ми все далеко. Тільки провідник в опасності. Уху! Вау, клас.
Труси чи тряси?
Не труси.
Тряси чи труси? Чи тряси труси? А чекай, чекай, чекай. Трава вже впала.
Ну,
Давай!
Снігові розваги по маршруту. Це ми раз йшли на Цицьку і питали всі, який буде сніг. Ну я знав, що буде сніг, але не думав, що такий великий. Я казав, вісімнадцять сантиметрів десь. А виявилось, що було вісімнадцять, але ниже пупка.
Вгадав?
<laughs> До поясу.
Вгадав, а не з того боку, да?
Да, і ми так йшли і так ось реально локтями відчіпляли.
Ого, нічого собі.
Гребли.
О! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ти бачиш, як ми тут скачемо? Як оленя. Дивись, ми як оленя. Туди-сюди, туди-сюди. Так, треба пригати. Ну, вперед. Якось треба пригати. Пригаємо. Оп. Інший. Оп. Оп. Цього ранш, разу я з іншого краю йду. І весь похід буде, як Василь неспешно гуляє лісом. Один.
Один. Соло мандрів.
Да. Так і підпишемо саламандри.
Саламандр.
Саламандри. А я хочу ялинку трішки спробувати.
Трясти.
Ага. Вона.
Може там є красивіше зараз буде.
Ні, вона спить. Диви. А, все, да, диви.
Вона замерзла, ні?
Не хоче.
Кам'яна. Кам'яна баба.
Вона маленька. Спить. Все.
Ага. Не в цьому проблема. Просто я устав.
А тут хто бігав? Маю надію, заяць.
Ну, собака може.
А може і хтось інший.
Може.
Гілочки маленькі спять. Гілочки спять. Всі. Всі спять, сплять. Окрім нас. Ліс, мабуть, в шоці. А оце точно зайчик же, ось. От лапок таке длинненьке, да?
Ну, ззаді так має бути. Так, так. І дві так.
Оце длинніше.
Просто сніг дуже великий, нема чітко.
Ага. Немає чітко видно. Ну то добре, що чітко не видно. <laughs>
Так ви знали чітко, ведмідь. <laughs>
Так ми чітко бачили, ведмідь, да?
Ну, це щось маленьке, бо зайчик.
Щось маленьке.
Косулі були дуже глибокі.
Та, у нього тонкі ножки, то було би глубже. Як від палички, мабуть, да, таке було б. Все, хай росте.
О!
Тут тільки ми і дикі звірі. Сліди, сліди тільки нас і та їхні. Більш нікого немає, диви, яка гладка дорога. Тільки нам вдома не сидиться. Кудись весь час треба.
А, це тут не дорого.
Нікому не треба, ні?
Це не дорого.
А нам треба.
О, вже видно, що люди купають.
О, ото біле, отам ми були, да?
Да, там село, там знизу город.
Ото те біле п'ятничко, пітне. Ото село, де ми стартували.
Село називається Яблуново.
Яблунове. Село Яблунове. Ось там воно. Ота біла крапочка. Ось зараз воно як сипане.
Був би мій Іван було далеко.
Диви, яке воно густе.
Був би мій Іван далеко.
Ой-ой-ой. Аж падаю. Повертаємо?
Ну, ось, ось, ось. Та вони паралельно йдуть, просто і так там висоту набрати, і так різницю. Чи там де йдуть, там тут. Їх маршрут.
То пісні.
Пока по коліна.
Пока.
Вася обіцяв, що буде по локоть.
Ну, прилязь.
Давай, Настя.
То якщо лягати, ось то мені по локоть, бачиш, уже по локоть.
Ще рано.
Є мороз.
Ага.
Замерзає тут файно, мороз є.
Швидко, да.
Лямки тверді.
Змерзаємо. Ага. Що?
Манго.
Манго. Мороз є.
Є, є.
Змерзаємось трішки. У мене вон перчатки змерзлись. Таке руку запхати не можу, холодно. То наш привал. Нічого. Якщо що, якщо що, то будемо як пінгвіни грітися. Докупи встанемо, прижмемось. Буде нам тепло. Все, пішли.
О! Бачиш, цапля?
Ці трюки виконані професіоналами, не повторювати в реальному житті. Так, ще хвилинка тридцять, фоткайте вниз, бо замерзає.
Нарешті ми дійшли на вершину. Молоко. Холодно, ледь дійшли. Я думаю, все. Аж. Але дійшли. Все, біжимо донизу. Дуже холодно. Мороз не дуже, але вітер та сніг такий, що стояти важко навіть. Сісти нікуди. Бачите, молоко, нічого. Просто сніг і все. Фух. Добіжимо вже до лісу, там будемо їсти. Бо тут сидіти неможливо. Ось дивись, який сніг. Коліна десь, бачиш? Але на спуску швидкість наша возросла кратно. Ой, так біжимо. На, на спуск. А як то на лижах? Вух! Дивись, вже біля лісу. Так довго підіймалися. Вже тут. сімсот. триста метрів пробігу. Ну, заморозка.
Трішки поїли вже тут, біля лісу, на галявинки. Трішки зігрілися, поїли. Легше буде зараз. Будемо бігти чарівним лісом.
Але тепер Самойлова єдина українка, яка тричі була.
Да, яка три рази була.
Ну, і це, мабуть, не кінець.
Ну да, то воно як наркотик, воно затягує.
Нас тут затягує нещасна тисяча місць.
Нас тут нас затягує на тисячу метрів.
<laughs> Такий слабенький наркотик, я б трава сказала би.
Рублі.
Ага.
Ви знаєте, як його звати?
Давай.
Макдональдс.
Добре.
А ми всі разом чи по черзі падаємо? По черзі.
Єна! Єна!
Ой,
Єна!
давай, Марія!
Сюди!
Ну вже мусиш йти. Ідіть, ідіть. Так. Падай, падай на спину.
Чекай, бо я хочу ще разочок впасти, щоб ти мене сфоткала.
Клас, така шапочка і так, і волосічка так це клас.
Давай. Я ангелочка. Або давай на чистий, на чистий.
Дуже гарно, клас. Чому ми такі всі в горах гарні?
Ми красиві.
Мабуть, нікого.
Ходіть в гори, люди добрі. Не сидіть вдома. Ви що?
Надо. Це треба, щоб і дерева гарні були, а не тільки дівчата. То в цьому відео саме смішне буде. Я не туди сіла. Вже збилась. Пішла кудись у ліс. Повертаюсь. Треба було прямо. Я собі потім бачу, щось воно нібито одна людинка йшла по снігу. Маленька така стежка. Тоненька. Думаю, ні, щось не те. У нас така толпа.